Гідке каченя. На невеликому пагорбі стояла стара садиба, оточена глибокими ровами з водою. Від самої огорожі аж до води росли лопухи. У заростях лопухів було глухо, тихо, і ось там сиділа на яйцях качка. Сиділа вона так уже давно, тож їй це не набридло. Нарешті шкаралупки затріщали. Ціф, ціф! Почулося з них. Яєчні жовтки ожили та повисували зі шкарлупок дзьобики. Усі до мене е, закахкала качка. Каченята так сяк повилазили і почали озиратися навкруги, розглядаючи зелене листя лопухів. Мати не заважала їм, зелений колір бо корисний для очей. То вже всі тут чи як. І вона встала. Ба ні, ще не всі. Найбільше яйце ці коли ж ви вже всі повилуплюєтесь. І вона всілася знову. Нарешті шкаралупа великого яйця затріщала Ці, і Звідти е, вивалилось велике сіре пташеня. Качка огледіла його. Яке ж незграбне, сказала вона, геть не схоже на інших. Невже це індича. Другого дня качка з усією сім'єю вирушила дорогу. Ну ж бо. Всі за мною. закликала вона каченят, які одне за одним шубовснули у воду. Спочатку вода покрила їх з голівками, але потім вони повиринали й попливли так, що любо було глянути. Велике сіре каченя не пасло задніх. Яке ж це індича? сказала качка. Он, як вправно, гребе лапками. Ні, це мій синок. А на пташнику який там гвалт, сварки та бійки, плітки й перегукування. Крякніть і вклоніться онтій старій качки. Вона з усіх тут найповажніша, сказала качка каченятам. Каченята так і зробили, але інші качки озирали їх і голосно казали. Отакої ціла юрба. А яке оце потворне. Його ми не стерпимо. І тут таки одна качка підскочила і клюнула його в шию. Облиште його, сказала качка мати, воно ж вам шкоди не зробило. Може, й так, але воно таке гідке, відповіла забіяка. Гарні ж у тебе, дітки, сказала стара качка іспанської породи. Усі дуже милі, крім одного. Оце точно не вдалося. Треба б його переробити. Хіба ж можна, ваше милосте, відповіла качка мати. Воно хоч і не гарне, але в нього добре серце а плаває ліпше за багатьох дорослих. Воно залежалось у яйці. Тим то й вийшло таке. До того ж, це качор, а качерові врода не так уже й потрібна. Інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Тож будьте як удома. От вони й почали поводитись, як удома. Тільки бідолашне каченя, що було не схоже на інших, клювали, штовхали та здіймали глум геть усі і качки, і кури. Аж надто воно велике, сказали всі. А індик зі шпорами на ногах підлетів до каченяти, Поглянув на нього і сердито забелькотів, гребінь його так увесь кров'ю налився. Бідолашне каченя просто не знало, куди йому подітись. І треба ж було вродитися таким потворним, просто таки посміховиськом на весь пташник. Так минув перший день, а дедалі ставало гірше. Усі гнали бідолаху, навіть брати й сестри, сердито казали йому. Хоч би тебе кішка потягла потвору гидку. А мати додавала ох, горечко ти моє. Нестерпіло каченя, перебігло двір і стрибнуло через паркан. Бігло, бігло, аж доки не опинилось в болоті, де жили чаплі. Втомлене та засмучене каченя просиділо там усю ніч. Вранці чаплі повилітали з гнізд і побачили його. Ти хто таке? запитали вони, але каченя лише мовчки вклонялося їм. Ух, яке ти поганюче, зареготали чаплі. Навіть не думай родичатися з нами. Біднятко, куди вже йому й думати про таке, аби тільки дозволили посидіти в очереті та попити болотної водиці? Два дні. Пробуло каченя на болоті, а третього дня почуло постріли. Бах! Бах! Почалося полювання, пішла стрільба. Мисливці оточили болото з усіх боків. Деякі засіли в навислому над болотом гіллі дерев, дим від пострілів туманом оповив дерева і стелився над водою. По болоту ляпотіли мисливські собаки. Комиші хиталися на всі боки. Відлашне каченя тремтіло з переляку, воно хотіло сховати голову під крило, аж тут зирк перед ним мисливська собака з висолопленим язиком і блискучими злими очима. Пес простяг до докаченяти пащу, вишкірів гострі зуби, й побіг далі. Порятунок. пораділо каченя й одразу засумувало. Це я такий потворний, ще навіть собака гидує вкусити мене. І воно причаїлося в очереті. Прислухаючись до пострілів і свисту дрову, стрілянина вщухла лише надвечір, але й потім каченя довго ще боялась поворохнутись. Зрештою, воно змусило себе встати, озирнутися і рушити далі полями та луками. Лише воно вночі до чалапало довбогої хатинки. У хатинці жила бабуся з котом і куркою. Кіт умів вигнути спинку, муркотіти і навіть пускати іскри, коли його гладили проти шерсті. У курки були малі куці ніжки, тож її прозвали куцоніжкою. Вона старанно несла яйця, і бабуся її дуже любила. Вранці знайду, знайду помітили кіт і курка. Що там? спитала бабуся. Озирнулася і зауважила качення, та вона не добачала, тому сприйняла його за жирну качку, що залетіла до неї в дім. Оце так знахідка, сказала бабуся, воно нас нестиме мені качені яйця. Якщо тільки це не качер, от отепер віримо. Чи вмієш ти нести кай... яйця? спитала курка каченя. Ні. Ото й сиди мовчки. А кіт запитав, А чи вмієш вигнати муркотіти і пускати іскри? Ні? Ото й не плутайся зі своєю думкою, коли розумні, висловлюються. І каченя сиділо в кутку, насупившись, згадалися йому свіжі повітря, і сонечко. І страх, як захотілося поплавати. Воно не витримало й сказала про це курці. Та що з тобою? запитала вона, байдикуєш тим, то дурниці в голови лізуть тобі. Краще неси яйця, як я. Або ж муркоти. Ви мене не розумієте, зітхнуло Каченя. Якщо вже ми не розуміємо, то хто ж зрозуміє? Це ти хочеш бути розумнішим за кота й хозяйку? Не кажучи вже, про мене, не дурій. А, дякую, но краще за все, що для тебе зробили. Старайся ж нести яйця або навчись муркотіти. Мабуть, мені краще піти звідси, сказала Каченя. Бувай здоровий, відповіла курка, і Каченя пішло, діставшись до озера. Воно тут плавало й пірнало, але всі, хто зустрічав його, так само зневажали. Настала осінь. Стало страшенно холодно. Важкі хмари раз по раз сипали градом і снігом. Брррр! не Непереливки було бідолашному каченяті. Якось увечері з-за кущів у небо злинула зграя чудових великих птахів. Каченя зроду не бачило таких красенів. Усі білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями то були лебеді. Вони якось дивно закричали. Потім змахнули широкими дужими крильми та й полетіли з холодних полів у вирій, ген за синє море. Вони здійнялися у височинь, а бідолашне каченя відчуло якесь незрозуміле хвилювання. Воно забило крильми по воді, витягло шию і теж видало такий гучний і дивний крик, що й саме злякалося. Дивні птахи не йшли йому з голови. І коли вони зовсім зникли вдалині, воно пірнуло аж на дно, виринуло і знову було саме не своє. Каченя не знало, як звуться ці птахи, куди вони летіли, однак полюбило їх усім серцем. Бідолашне гідке каченя. А мороз дужчав. Каченяті доводилось плавати без упина, щоб не дати воді застигнути зовсім. Однак щоночі ополонка ставала дедалі вущою. Чимало ще скрут довелося пережати каченяті тієї суворої зими, та заспівали жайворонки. Настала весна. Каченя змахнуло крилами і полетіло. Тепер крила його були значно міцніші. Невдовзі воно опинилося на березі ставка, раптом із заростей очерету випливо троє чудових білих лебедів. Вони пливли так легко й плавно, немов ковзали по воді. Каченя впізнало гарних птахів, його знов охопив дивний сум. І воно наважилося краще вже, нехай ці прекрасні птахи заклюють мене за те, що я таке гидке, посміло наблизитись до них. Краще, нехай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки та кури, страждати від холоду і голоду. Бийте мене! вигукнуло біднятко та понурило голову, дожидаючи смерті. Але у дзеркальній поверхні води воно побачило прекрасного лебедя із сумними очима. Інші лебеді схилились перед ним, каченя соромилося. Не страшно з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Тепер, після стількох страждань, він міг оцінити своє щастя. Великі лебеді плавали навколо та пестили його червоними дзьобами. Він був безмежно щасливий, але нітрохи не запишався. Добре серце не знає пихи. Ово, каченя пам'ятало той час, коли всі його зневажали і проганяли.